Вітаю вас, мої любі! Я прийнялася одразу до справи, першим ділом полетіла шукати гнізда дейноніхів, бо хочу назбирати багато яєць і зробити багато корму, тобто кіблів. Дивіться, теризинозавр 135 рівня. Тільки я бачу, по статистикам він не дуже сильний. Оскільки я вже знала, де знаходяться гнізда дейно, то я їх легко знайшла знову. І на моє щастя, вони не були пустими. А від дорослих дейно, які на мене одразу нападали, я просто здихувалася, скидаючи їх зі скелі або кудись відводила. Швиденько. Так, забрала і на птеранодона бігом. А! Таким чином я збирала яйця, навіть не дивлячись на їх рівень, бо моя головна ціль була це як можна більше, як можна швидше зібрати ці яйця. І вже потім я відлітала в сторонку на птеранодоні і дивилася, яких вони левелів. І виявилося, що я зібрала два яйця 130 рівня. Я їх обов'язково вирощу, коли прилечу на базу, коли прилечу додому. Скоро в мене буде два малесеньких дейноніха. Так, заберу все з птеранодончика до себе. Я йому навіть м'ясо забула покласти. Бідний голодний в мене літав. Зараз побіжу на кухню. Яйця низького рівня одразу на кібл. Всього в мене має получитися 7 штучок цього корму. Я хочу зробити найкращий екстраординарний корм. Головне зараз не покласти сюди 130 яйця, не забути їх тут. А для вирощування дейно я буду використовувати ось такий інкубатор. І в ньому якраз залишилося 2 вільних місця. Ось так. І тепер вони будуть інкубуватися. Не знаю, правда, скільки це часу займе. А ну, чи можна тут подивитися? Точно! Цей інкубатор може показувати стать майбутнього динозаврика. Значить, у мене будуть хлопчик і дівчинка. В цьому інкубаторі ще можна регулювати температуру для прискорення інкубації яєць, тому що один вид динозаврів може полюбляти більш низьку температуру, а інший вид, навпаки, більш високу. Або можна просто переключити на автоматичне регулювання температури.
Поки йде інкубація, я займуся варкою кіблів. Як я і казала раніше, хочу зробити надзвичайний корм, ось такий, і для нього мені знадобляться багато інгредієнтів, в тому числі ось ця юшка лазаря. Зроблю одразу 7 штучок, робиться вона нескладно, ця юшка, і всі інгредієнти в нас вже були. Готово! Тепер роблю сам корм. Якщо не вважати яйця динозаврів, які потрібно кожен раз збирати перед тим, як варити кібл, то він робиться доволі легко. Ви тільки подивіться на цю мацьопку. Правда, ця мацьопка більша за мене в 5 разів. <laughs> Ну, а тепер можна політати і навіть приручити когось. І я знаю, що десь поруч біля нашої бази можуть з'явитися коники. Я навіть коли пролітала, декілька разів їх бачила. Тому я взяла з собою корм, трішки моркви і відправилася на пошуки. Так, екуси мають десь тут бути, я їх бачила. А? Он один коник, бачу його. Екус 150 рівня! Я тільки полетіла шукати, знайшла першого коня, і він виявився 150-го максимального рівня. Оце так пощастило. І для його приручення мені знадобиться 13 морквинок. Да, буду приручати я морквою, бо немає жодної необхідності використовувати корм. Хочу його приберегти для більш серйозного динозавра. А зараз самий відповідальний момент. Мені потрібно до нього підкрастися, так щоб він не помітив мене і не злякався, і покормити його морквою. Ось так потихеньку, на присядках. Можна навіть іноді підбігати, бо так я його ніколи не дожену. Так, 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 і зараз, зараз покормити. О, ні, він злякався мене. І дурачок побіг прямо до рапторів. Блін, поспішила я дуже, підбігла до нього різко. Що робити? Сідаю на птеранодона і буду сподіватися, що його не зіжруть одразу. Я ненадовго позичила ось таку віверну в трайбі, щоб забрати того коня, що втік, незрозуміло куди, і принести його додому. Ну або хоча б в те місце, де його не з'їдять за першу секунду. Хоп! І коник в мене в лапках. Полетіли тепер додому.
Як тільки я його опустила на землю, він не міг заспокоїтися і знову впав зі скелі. Він має десь там бути. А он, я його бачу. Провозилася я з цим конем довго. Він ніяк не хотів заспокоюватися і постійно кудись або падав, або втікав, так що його неможливо потім було спіймати. Але мені все ж таки вдалося ще один раз спробувати його приручити, але знову наступила на свої граблі і поспішила, так що кінь мене злякався і мені знову довелося його шукати та виловлювати. Куди він тільки не умудрявся забігати. Ну і, звісно ж, біжав в сторону хижаків, які б його зжерли, не дивлячись навіть. О, він заспокоївся, і нам тут точно ніхто не завадить. Так, тільки не йди в мою сторону, будь ласонька, а то зараз знову злякаєшся і з тобою ще півгодини возитися. Дуже обережно підходжу до нього, не поспішаю і... Да, в мене вийшло це. Тепер головне кормити його вчасно, коли він захоче, щоб він мене не скинув. Ой, як класно він застряг між деревами. От би так кожного разу було, коли я конів приручаю, щоб нікуди не втікав, нікуди не падав. Зараз головне не відволікатися і дивитися прямо в екран, щоб не прогавити момент ось цей, коли він захоче отримати від мене смаколик, щоб я його покормила, в моєму випадку морквою. Наполовину я вже його приручила, залишилося не так багато. А тепер він сховався під крилом віверни, і залишилося мені його покормити лише один раз. Нарешті, нарешті ти приручився, конику мій. Все, давай тепер вилазити з-під віверни, і я хочу на тебе подивитися. Ну, ось такий красень у мене тепер є. З ним, правда, мені довелося трішечки помучитися, але так навіть цікавіше. Ну, а коника я собі приручила не тільки тому, що мені так захотілося, і не тільки тому, що він гарний, а ще й для того, щоб на ньому збирати ягідки. Знаю, що для цього існують паразавр, маязавр та інші, але коник теж непоганий. Тепер, думаю, можна і летіти додому. Коника я хочу заховати в кріокапсулу, заздалегідь взяла її. Ховайся, мій друже.
Хочу показати своєму товаришу, своєму сутрайбу, кого я приручила. Це, звісно, не зрівняється з гігантозаврами або рексами, але все одно. Подивіться, яку я крихітку знайшла. Це маленький кам'яний дракончик. Напевно, його мій сутрайб і вирощує. І мені стало цікаво, чи цього кам'яного дракончика принесли з іншої карти, чи десь тут, на цій мапі Фьордур, можна їх знайти. А, я ж забула подивитися, які характеристики получилися після приручення в мого коника. Я не дуже розбираюся, але виглядає непогано, навіть дуже. І, звісно, я хочу на нього зробити сідло. Робиться воно в верстаку і не потребує багато ресурсів. Але виявилося, на жаль, що в нас зовсім немає дерева. Я запиталася у товаришів, які були на той час онлайн, чи є в нас якийсь динозавр, що добре збирає дерево, наприклад, мамонт чи теризинозавр, але таких в нас не було. Тому я знову позичила віверну, взяла в руки топор і полетіла в ліс робити дерева. Сама деревина збиралася дуже швидко. Потім я все видобуте дерево відносила до віверни, складала в її інвентар, і так ми летіли додому. Ну а вдома перекладаю всю деревину в сейф. Зробила декілька таких підходів і вже в нас достатньо деревини. Ну і звісно, нарешті зробила сідло на коня, на еквуса. Ось так тепер набагато краще. А інкубація то вже закінчилася, поки я всім цим займалася. Тільки перед тим, як дитинчатка вилупляться, я хочу зробити ось таку модовську няню. Вона буде вирощувати маленьких динозавриків замість гравців, в тому числі й кормити їх. Робиться вона зовсім не складно, тільки от потрібне людське волосся. Мені для цього довелося постригти налисо свого товариша, але я заздалегідь запитала і не просто його постригла, а зробила зачіску йому. Няню я зробила і поставила, і навіть розказала товаришам, як вона працює. І я думала, що ця няня буде працювати від меду, але ні, вона працює від електроенергії і не потребує нічого іншого. Залишилося тільки покласти в її інвентар їжу, яку вона буде давати малятам. Ну а тепер саме цікаве, зараз я буду вилуплювати маленьких дейно. Так, інкубація завершилася на 100%.
Перший і другий. А де вони? А, то вони такі мацьопки. О, книжечка. За те, що я приручила Дейноніха. Гарненький динозавр, чимось схожий на ютараптора. Тепер потрібно заклеймувати, щоб вони вважалися прирученими. Ім'я динозаврам я не даю, бо я просто не знаю, як їх назвати. Зроблю дистанцію слідкування найменшу, бо хочу їх вивести звідси поближче до няні. І одразу покладу їм трішечки м'яска. Трішечки, тому що в них більше й не поміститься. Ану, ходім за мною. Ой, які лапульки! Зараз складнувато зрозуміти їх забарвлення, але яке б воно не було, вони мені дуже подобаються. Потім я зайнялася різними домашніми справами, якщо їх можна так назвати, звісно. Думаю, це звичайні домашні справи для світу Варк. А почала я зі створювання кріокапсул. Ті самі капсули, де можна зберігати динозаврів, і в нас пустих кріокапсул майже й не залишилося. Я взяла ресурсів рівно на 25 кріокапсул, бо рівно стільки зміг винести мій персонаж з прокачаною вагою. Робити такі кріокапсули я могла тільки в таких дропах, в таких лучах з предметами, тому було постійно страшно, що от-от і цей луч пропаде разом з усіма ресурсами. Але, на щастя, зі мною такого не сталося, і я змогла зробити всі 25 капсул. Ох, тепер нам точно їх вистачить, або як мінімум зайвими не будуть. Далі я зайнялася котиками і за допомогою екоса почала збирати наркосонки, ті ягідки, що потрібні для виробництва самих котиків. Сам коник збирає ягідки дуже добре, але хотілося б трішечки більше ваги, але то вже таке, прокачається. Наркосонки із зіпсоване м'ясо я поскладала в хімічний стіл, запустила його і поставила на виробництво самі котики. Хочеться мені вже перейти на зброю і на дротики з транквілізатором. Напевно, зараз цим і займуся. А для захисту зроблю собі помпову рушницю. Дротики на створення я поставила і побачила рецепт на створення покращеної гвинтівки. Хоч і металу вона потребує багацько, але має шкоду в 2 рази більше, ніж у звичайної гвинтівки. Все ж таки зроблю собі її, для приручення вона мені точно знадобиться. А ось така помпова гвинтівка робиться в станку. Звісно, тут теж був рецепт покращеної гвинтівки, але я собі зробила звичайну.
Ну все, бережіться мене, за себе я тепер можу постояти. Коли я наступного дня зайшла до сервера, побачила ось таких дорослих красенів. Це мої перші вирощені динозаври, навіть не дивлячись на те, що їх ростила няня, яку я поставила. Але я гадки не маю, що їм потрібно прокачувати, які характеристики. Якщо ви знаєте, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях. Кам'яний дракончик теж трішечки виріс, але роститися все ж таки йому потрібно набагато довше, ніж Дейно. Дротики та рушницю я собі не просто так зробила. Хочу далі зайнятися прирученням і от знайшла анкілозавра високого рівня, але все ж таки хочу політати та подивитися когось серйознішого. Я собі ще навіть моркви взяла на випадок, якщо зустріну ще одного гарного коника. Але поки що нікого цікавого й не спостерігаю, не знайшла. Якраз буду літати і трішечки повивчаю карту. Я здалеку побачила домівки, вирішила підлетіти поближче, роздивитися їх, і тут бачу в одному з доміків цих сидить тапіжара. Як вона туди забралася, я гадки не маю. Бідолашна. Мені дуже подобається, як виглядають ці будівлі, як зовні, так і всередині, так естетично, знаєте. І подвір'я саме дуже миленько виглядає. Скоріше не миленько, а просто затишно. А в будиночках поменше можна зробити, наприклад, майстерню або інкубаторну, або можна в одному з таких домівок зберігати всі ресурси. Тому, якщо б я і переїхала, то, напевно, саме сюди. В мене вже стільки ідей з'явилося. Дивіться, тут навіть город такий є, невеличкий. І тут є всі культури, тобто кукурудза, картопля, морква і лимон. І знову хочу поділитися з вами цією красою. Можливо, я погано пам'ятаю, але на попередніх картах, на яких я грала, я такого не бачила. Да, я далі продовжую шукати якогось динозавра на приручення, і знаєте, вночі зі сканером це набагато зручніше робити, бо всі динозаври так підсвічуються.
Також, поки я шукала, знайшла та зібрала декілька рун. Коли я зібрала останню руну, зрозуміла, що знаходжуся на краю мапи. Сканер в мене тоді був виключений, бо я не думала, що когось зможу знайти буквально на краю мапи. Потім я все ж таки вирішую його включити і бачу, що на березі хтось ходить, а це теризинозавр 140 рівня. Ну і звісно, я одразу вирішила його приручити. Так, птеранодона на всякий випадок поставлю на пасивність, а сама спробую звідси понастрілювати в теризинозавра. Головне тільки не впасти. Оп, попала. І як же ж добре, що я собі зробила покращену гвинтівку, бо такого динозавра приручити не дуже просто. Мало того, що в нього торпору дуже багато, так він ще й спадає швидко, якщо довгий час не настрілювати в динозавра. І от інколи ця терезинка любить обманювати, вона робить вигляд, наче втікає від мене, а потім, коли я до неї підлітаю поближче, вона розвертається і давай нападати на мене. Ой, блін! Ух ти! Ух ти! Яка б зараз трагедія получилася б, якщо б я не встигла знову сісти на птеранодона. Спробую посадити десь тут птеранодончика і звисока настрілювати в терезинку. Ой, халепа! Ой, блін, мене зараз вб'ють. Все, ще один удар, і я труп. Птеранодончик, давай. Да, да, я встигла на нього сісти. Ура, я буду жити. Як я налякалася. Якимось чином виживши декілька разів, я таки приручала теризинозавра цього. Поки він здалеку допливав до мене в воді, я встигала настрілювати декілька разів, а потім знову доводилося його відводити і так по кругу. Теризинозаврик майже приручився і йому захотілося переплисти на інший берег. Думаю, зараз доведу його туди, він вже мене не б'є, він дійсно мене боїться, від мене втікає. І коли він допливе, я встану, постріляю в нього ще декілька разів, і тоді він має заснути.
Залишилося зовсім трошечки. Да, да, він уснув. Нарешті. Так, на тебе я поставлю мітку і тепер бігом за кормом полечу і за котиками, щоб ти в мене не прокинувся. Ну, зовсім я ніяк не могла очікувати, що знайду теризинозавра так ще й високого рівня, так ще й з добрими статистиками. Додому мені летіти далекувато, але аптерчик у мене прокачаний, швидко долетимо туди і обратно. А ось я й на місці. Так, я бачу, там раптори бігають. Може, їх якось відігнати потрібно. Але все ж таки, ладно, вони далеко. Давайте я спочатку покормлю Терезинку. Ось вона, дубка така лежить. 7 екстраординарного корму. Тобі має вистачити. Котиками я тебе пізніше покормлю, коли вже зовсім торпору мало буде. Ну і буду чекати, поки Терезинка приручиться. Мені захотілося подивитися, чи немає поблизу Терезинки ніяких хижаків, які могли б напасти або упасти зверху, і знайшла ось такі хатинки. Звісно, мені стало цікаво на них подивитися поближче. Ця місцевість мені подобається і хатинки в цілому, але все ж таки по зрівнянню з тими хатинками, що я вже бачила, мені ось ці подобаються трішечки менше. І я б навряд чи залишилася тут виживати. Коли Терезинці залишилося до повного приручення декілька відсотків, я вирішила покласти їй моркву замість останньої одиниці корму. І вона нарешті приручилася. О, яка ти велика! Клас! Зніму мітку з Терезинки, тепер я її точно не загублю, і буду ховати в кріокапсулу. Треба летіти додому. Ось така тепер в нас і в мене Терезинка є. По характеристикам, бачу, вона теж дуже гарною получилася. А корисна вона тим, що ось так може збирати волокно. Але все ж таки головний ресурс, який збирає Терезинка, це деревина. І деревину вона збирає в дуже великих кількостях. Тепер не доведеться бігати з сокирою в руках кожного разу, коли потрібна буде деревина.
Думаю, на цьому можна і закінчувати. Вважаю, що на сьогодні план мінімум зроблений. І справді получився дуже продуктивний епізод. Сподіваюся, що вам сподобалося спостерігати за моїми пригодами. А зараз я бажаю вам гарного дня або вечора, і ми зустрінемося в наступних відео.